Так. Уже жовтеньке. Ні, росте, виріс, пропущено 0. Але я саме цікаве, що нічого не змінив. Абсолютно. Тобто я нічого не міняв. Питання, як це працює, залишається відкритим. Мем? Ну скажи, що це не мем.
То треш якийсь.
Угу. Так, от на початок музичку включу. Зробимо допис поки.
Ну, музика імбова.
Да, музичка просто неймовірна була. Неймовірно було. Так, ти ту приховай стару тоді.
Я вже зробив.
Красень, красень. Астічку! Микола, вітанечка, вітанечка. Це Армагеддона не треш, каже. <laughs> Армагеддона не треш. Це мем якийсь. Так, давайте робимо допис. Так, головне зараз без помилок welcome написати. Welcome. Motherfucker. Все, є. Так, що? Треба підувімкнути собі чатик. І можна розпочинати розпаковку. Так, напишіть, будь ласка, друзі, хто доєднується, як звук, як все. Все має бути вогонь.
Привіт, Паша, привіт, Віктор. Та, Віктор перезапустився.
Та-та, бо у нас щось з першої спроби абсолютно, каже, не виходить все. Так, всім привіт. Да, Віктор, вітаю, вітаю, друже. Перезапустилися, нічого не міняв і все працює. Ну, вподобайки і лічильник онлайна зараз ще подивимося, але не знаю.
Та все, треба. Крябля зайшов.
Так, привіт, друже. Гарного стріму. Привіт, Паша. Дякую, дякую, друже.
Привіт, Іван.
Так.
Подобайку протиснув.
А ну, давай перевіримо, що там з ботом.
А, Джокер зайшов тільки що.
Зайшов вже? А, ну все.
Да-да. Зараз може.
Bomb has been cleaned, каже. Ну ладно, типу, не каже, але.
А, ще грає, добре, ну ще хай дограє. Так, ну в принципі, все готово. Так, ну все, друзі, всім вітанечка. Зараз будемо добивати подію, будемо фармити яєчка, щоб я міг записати відосик, бо я не... Я нафармив, коротше, яєчки. 16 штук, цього було ясно, що недостатньо. Ну, бо в мене там 20 чи скільки ключів. І я таки думаю, завтра доб'ю, це було в суботу. Коротше, неділя Великодень, поливаний понеділок, туди-сюди. Згадав вчора ввечері, заходжу, дивлюся. Каже, нічого нема. І все. І треба фармити по новій, щоб записати відосик. Так, броньована кавалерія у нас сьогодні вийшов такий от квест. І він у нас поділений на дві частини: донатна і бездонатна. Без донатної все ясно. З донатною нам треба ось цю валюту, да? Зрозуміло? Так, весіння пропозиція. Що це за пропозиція? За 30, ну ясно, за 30, за 30 не тре. 30 це перебор. <clears throat> 30 це дуже і дуже дорого. 10 тисяч золота. Ну, та ні, то це не цікаво, тупо. Що тут ще? Танк чи золото? Ну, це з корошечкою, це для супервезунчиків хіба. Даруємо контейнери, хапай золото. Ну, оцей варік, типу, він відносно цікавий виглядає. Тут у нас ложки. І тут у нас контейнери. Ніц, та якби ніц цікаво. Коротше, давайте чекнемо, що у нас по Коко Шанель. Коко Шанель рівно Zero.
Привіт.
Поправка на вітер. Було, коли я вчора зайшов, 3 конта. На них залишалося 12 хвилин. Ну, типу, і 3 конта на відео не було сенсу записувати. І я не вірив, що щось випаде. Випав ось один сертифікат. Я, звісно, його не став відкривати, залишив вже для основного відкриття. Тому, як мінімум, один сертифікат в відео буде розпаковано. Але, як бачите, є ще 18 ложечок. Я надіюся, що не одним сертифікатом єдині. Хоча б ще один, і це буде файно. Так, сьогодні без снайпа.
Привіт, Владислав.
Без снайпа, Астіч. Дивись, теж непогано. Дякую. Владислав, вітанечка.
Дивись, все.
Так.
Тільки хотів сказати за лайки, вони прогрузилися і онлайн теж показується файно.
Це гарно. Це
О, до бородатих прибув Бліц Україна. Привіт.
Бліц Україна, вітанечка. Жека Калашник.
Євгеній, привіт.
Вітаємо, вітаємо тебе, дядька. Так, на чому будемо розгазовуватися? На десятках?
Там, може, з більш менших почнемо, там з сьомих, наприклад, як тобі?
З сьомих?
Сьомих.
З сьомих? Давай, в мене є лісова відьма. Мені беді нормально. Тобі би було нормально.
О! У мене теж є дещо для сьомого рівня.
Смашер бабахер.
Та-та.
О, да, дивись, головне перемоги. Перемоги наше все. Друзі, хто доєднується, тицькайте вподобаєчку, воно дійсно допомагає.
Та-та.
Не знаю, як це працює, але для Ютуба це важливо, тому вам не важко, нам приємно чисто передати за перегляд. Відьма чудова, прямо кайф. Да, Паша, буду з тобою солідний і солідарний на всі 111%.
Закотуємо рукава і гайда бити їм пик.
Так, ну що? Хлопаки трохи розвертаються. Я трохи їду на скельку. Скелі Довбуша.
Мені подобається гусля, гусениці типу лісової відьми, воно гарно виглядає так.
Да, доволі цікавий. Чекай, це він, в принципі, на базі чого? Мійоха? Ні. На базі чого він побудований? Чи Мійоха?
Може, в нього прям оригінальна база якась?
Та навряд чи, типу, як правило, вони люблять щось з чимось комбінувати. Друзі, хто в курсі, з чого склепана лісова? Дайте інфу, будь ласка. Дивись, міг стріляти, але я завтик дурний.
Як тобі таке? Тримай ще, якщо мало. I like it. Вмазав.
Два віддав, решту КД. Три віддав, боже, три віддав. <clears throat> Так, трохи йоха, трохи фаза. Точно, фаза. Ось воно що. Тобто частково є в мене фаза. Ну, частково.
Ну що, гайки тобі?
На 426 я отримую. Прекрасно.
Well done.
Ой-ой. Помазав.
Франкенштанка було би прекрасно чирікнути. Центурік було би прекрасно, якби мене не чирікав. Чи не чирікався? О, ти забираєш його добренько.
Угу.
Туртл. Бляха. Алло, я розряджаю всіх.
I like it.
Пропоную по туртлу
Ну все,
Ага.
воркати.
точно до мами в ангар. Та скільки можна, ще магніт якийсь?
Так, добре.
Вмазав.
Мене з поля накидують по мені, тому я від'їду, напевно.
Як сірничок.
Бо це не здорово. І заїду з цієї сторони. З цієї я буду більше настрілювати, вони менше. Ах, ти дивися. Покидьок такий! Від'їхав кудись. Щоб тобі.
Та все, дай я під'їду.
Повиліті. Та дивись, просто з поля кошмарять.
З броньою.
Це мем.
Це перше тебе.
Бляха, ну це. Та ні, це не смішно, ну як. Просто якась польова пісюля. А, суперперсик. <laughs> Тварючка тільки з поля його годна кидати.
Угу.
А, диви, не даю пробиття.
Бог не дав, в аптеці нема.
Ну йоп, студент. І я супер шотний, і він прям мене хоче.
Ну що, гайки тобі?
Ну світіть хтось персика, ну, бляха, ну. А, то нема кому. Він мене зараз забере. Але я їду, бо є шанс дати ще одну-дві тики йому в пики. Ну, як ні, то. А ні, то ні.
Привіт, it's not me.
О, вітаємо, дядько, вітаємо тебе. Всім привіт, хлопаки і дівчатка. Привіт, привіт.
Ай-яй-яй.
Сах, вітання, йо-хо-хо. Стрім запустив, Андрій Час, всім привіт. Друже, Сах, вітаю, вітаю, дядько. Радий тебе бачити. Радий тебе бачити не менше, ніж ти мене.
Привіт, так. Йой, як він так швидко втік і без засвіту.
Та як, ну, то він СТшечка довбана.
А бере мене тертися.
Та а куди ти хочеш? Ти хочеш прямо по краю карти їздити? Та їдь, але я не хочу по краю їхати.
Ну да.
Який в цьому сенс? Део? Хіба тільки Део сенс? Старік, тільки Део сенс, якщо. Фаза сама по собі там такий собі, нічого зовсім немає, броні також, рідкісна какашка, ось і все. Та файний танчик. Ти коли все повернешся на постійні...
О, дивись.
Де? В куті, боже. Засранець. Ну не прикривай, ну де, ну боже, ну.
А я бачу, де ти. <laughs> Ти ж сам сказав, ти хочеш?
Боже, коли ці ублюдки хоча б не з тобою на зв'язку, ти навіть нахер їх не можеш послати. Ой. Ден Денович. Взяв, прикрив, курва, егоїстичний.
Треба було казати вліво, вправо.
Егоїстичний смешер.
А я не бачу тебе.
Тупо типовий тип на КВ. Просто, ну, блядь, ну, напишіть в коментах. Напишіть в чатику. Отакі вони типи на смешерах. Коли я на постійній основі сахи, стараюся, стараюся, але реально, реально є робота і поза роботою не завжди є час. Чесно, типу, випадково, точніше, частково вилетів через Великдень на оці свята, бо трошки приділив часу родині. Так, Данило залітає. Привіт, ну басіки, каже. Здоров, Крабстер. Містер Крабсбургер.
Добренько. Що, ще один на сьомому?
А давай, наше непогано пішло перший бій.
Дало яєчко. Дало яєчко, бляха, сюди. Це для відосика вам. 3, 5 і 5. Що то це вже не так класно виглядає, але ми всі пропозиції збираємо. Потім будемо дивитися, що будемо брати, що не будемо брати, що нам цікаво, що нам не цікаво. Крабсбургер, пиши, що то. Що ти не пишеш? Як твоє життя молоде, Данілович? Коли ти там плануєш до Станіславова завітати? Алло.
Ну давайте, я у вас вірю.
Я знаю, маршрутка Львів-Франківськ їздить капець капітально. Я можу тобі навіть білетик організувати. Так, нічого не знаю, має бути 116-та з того відкриття. Ну, я б не... Я тільки за. <clears throat> 116 тільки за. Десяточка в колекційна десяточка в колекцію. Пф, ти що? Пограти з кайфом. Один стрім, боїв 10 і все. Або ні, може файний танк. Я не знаю, я не пробував. Тільки на власній шкурі можна оцінити, як тобі той танк чи інший.
Ай.
От фаза. Не хочу вірити, що фаза поганий танк.
Маленький язва.
Хочу вірити, що файний. Просто нема його у мене.
Ой-ой-ой.
Опа, тримай, корвалольчика тобі.
Як тобі таке? Тримай ще, якщо мало.
Ой-ой-ой. А тут прям.
Слухай, вони щось агресують.
Да, і на мене. І забирають мене, судячи до цього.
Вмазав.
Ну, судячи зі всього, вони так тебе, ну, типу, витягнули під тебе ще й мене. Я ще й там отримав.
Угу.
Ну, коротше, не годиться.
Ти від блохи зараз будеш отримувати барабанчик.
Кидаємо якорі, хлопці, походу ми приплили.
А ні, не по тобі наче.
Як тобі таке? Тримай ще, якщо мало. Ну що, гайки тобі?
Та ти дивися! Ти що? Капець! За шкварок закинув тако просто легесенько, та тобі залітає, каже. Я тебе не віру.
Коте, Ігор, добрий вечір.
Дай лайк.
Бляха, чекай, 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 зараз отримую ще.
Як тобі таке?
Та блять, а де просто хоч якась підмога?
Тримай ще, якщо мало.
Ну come on, алло, блять, дегенератори.
Ні, ну ти слон, що?
Та нема вимкнень світла, блять, виключіть свої генератори, запустіть свої дегідратори. У вас же все підсохло. У вас кора головного мозку в труху посипалася. Тіпи, противники не там, альо. І грати тут, а не тут.
Трушоне якесь? Так, та якою маршруткою я 5 років тому останній раз їздив. І то на трамваї. Ну то йопстич, бляха, тобі що, кинути на солярку, на ОККО скидка недавно була, по 52 гривні дизель. Я заправив повний бак, тобі що, кинути 80 гривень якихось чи 180, би ти заправив в бак трохи соляри і доїхав до Станіславова чи куди. Ну що ти як цей самий?
Назар, привіт.
Відмазуєшся? Тако, відмазуєшся, як моя бивша. А то було 15 років назад і їй було 14. Ну що ти починаєш? Капець. Ти подивись, етап підготовки до відмазки, ну, відверто ти профукав. Тому давай. Попрацюй, подумай. І або гарну ґрунтовну відмазку хоча б до кінця квітня, а як ні, то бляха. В суботу є час, знаєш лі. Так, Котя, доброго вечора всім. Котя, вітаю, друже, вітаю тебе, не тільки вітаю, а вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, щастя, здоров'я, многая літа. Як писав тобі, би все було, нічого за то не було, дачу у моря і море удачі. Всього найкращого. Пух тут не при чому, це від мене. Так, усім привіт, Ігор. Вітаємо, вітаємо. Все, ці дегідратори зливають цю катку.
Угу.
Танк ще той, але в колекцію саме те, що потрібно. Паша, 100%. Вітаю, радий тебе бачити і чути. Назар. Сюди, Дорогуліс. Вітаю навзаєм, йолки-палки. Так, не забуваємо ставити уподобайку. Вам не важко, а бороді приємно. А борода то я. Ну, борода, бачите, спеціально підписано. <clears throat> Так, в мене бенза 3,6. Так, 3,6 це що? Це не мерсовський двигун. Ну, в Мерсів нема 3,6. І не беховський. У них ідуть 3, 4,4. Ауді? Якийсь ВАГ. В тебе по-любому ВАГ. І від маски типового вагодрочера. Ну, якщо я не попав, звісно ж, в ВАГ, то зараз буде печальненько. <clears throat> В залежності, якого року машина, типу.
Не ох.
Зараз сучасні мотори бувають дуже навіть і нічого собі, типу, економні. Типу, 3-літровий дизель там бере 9 літрів аля. Так, BMW полюбе. Ні, в BMW нема такого мотора, мені здається. Не ВАГ. 2016 рік. Ну, якщо 2016, то точно розхід не є великий. Так що не стякай мені у вушні раковини, я тя прошу.
Диви, перемогу
Добре, 3,6 двигун, чекає. На чому є 3,6? Америкос якийсь може?
Бляха, ну 3,6 не є типова кубатура. Чи є? Чи куди? Так. Скільки вже фрагів? А давай глянемо, Віктор, давай глянемо. Вон, по-перше, можемо забрати броньовану кавалерію пак емодзі з маленькими лицарами. Не питайтеся. Нахуя? Просто констатую факт. Так, є 80 фрагів. 80 фрагів, залишилось добити 21 фраг. Заберемо яйцо, яке, ну, колись ВГ придумає, куди запхати. Я надіюсь, це буде якась файна, добра курочка. Вони запхають то яєчко туди, потім курочки яєчко. Коротше, все, давайте, без подробиць. Так, сертифікат на купівлю танка. І якого? <laughs> Навіщо? Мені ПЗ.
А Коте каже, що він не I'm Коте.
Тихо закашлявся. Так, я не I'm Котя. Але дякую за привітання. А ми виріжемо. І взагалі, я тебе з прийдешнім не вітаю, бо наперед не можна, а з прошедшим можна і привітати. Так що ти що? Капець, отако, привітав називається. <clears throat> З минувшим. Він каже, не надо. Ну, завтик. Тойота. <clears throat> В Тойоти нема, здається, теж цих моторів 3.6. Так, підсказка. В тої машини мотор 2.4, є ще Fiat 2 літра дизель. Копія просто. Fiat просто копія. Fiat.
Просто копія.
Просто копія. <clears throat> 2.4. Йопс, туди. Дивись, ми <clears throat> зараз дійдемо до того, що в тебе.
Я вас вірю.
Ну, Фіати, вообще концерн Фіат з чим у нас переплітається часто?
Він пише, в той машини ще є мотор 2.4.
Америкос підказка.
А, так.
Ну йоп, туди. Америкос, Фіат. Причому тут Фіат, я тоді взагалі не розумію. Є ще Фіат 2 літра. Копія просто. <clears throat> Довбані фіати, ну, та якби не дуже виступають по якимось таким. У них якісь апхарди є, от оці, типу, якісь такі скуди-паскуди. Та й ти вже.
Ха-ха. Мазано.
Та й бляха.
Зель любив.
Дав мені хтось на 400, а я, щоб ти зрозумів, оце по Дракулі випадково стрільнув, мишка об клавіатуру сама нажалась.
Що? Це легально?
Єхать!
I like it.
Мазафака! Може не треба? А може не треба? Ну, мені вибили мотор, мені це не до вподоби, якщо чесно.
Ні, ну ти серйозно? Броня не пробита?
Серйозно? Ну реально. Ти серйозно? Куди ти такий там червоний? На сьомому то рівні? Малюк, давай будь простіше. І світ до тебе потягнеться.
Ну що, так ти собі уявляв теорію Великого Вибуху?
Су-130 тамка.
О, як воно?
Ну, хто в мене врізається? Яка? Яка піча? Коротше, Су-130, можливо, і не буде виїжджати, да?
В нього таке
А от ВАЗ.
Вазу треба.
Давайте агресуєм, ну їбать вас, ну тіпи, бля, вас їбуть, ну чо ви стали?
Чи можна, якщо магніт? Ну що, гайки тобі?
Усміхаєтеся? Газуєм. Це хіровий план, до речі, можливо, тому що зараз мені
Це вже не гра, це цирк якийсь.
хочеться вкусити довбаний мікрофон, але він і так такий покоцаний і понівечений. Так, не Форд. Dodge? Да, Dodge. Dodge Journey. Є що? Dodge Journey, Fiat. Це такий, типу, семимісний домашній мінівенчик, щоб возити розсаду, чи що? Так, чекай. Dodge. Journey є таке. Йо! Пстудей, все, поняв. То ні, нормально він виглядає. Ну, мінівенчик такий, але... Ну, в ньому 7 місць, наскільки я розумію, да? Fiat Freemont. А ну, давай глянемо, що Fiat Freemont. Fiat Freemont. Блять, я... Геніальний. Fiat Freemont, а ну. Ну, бляха, в натурі просто один в один. Не западло їм було? <clears throat> До речі, я якщо би цей Fiat побачив, я би все ж таки подумав теж, що це Dodge. Dodge Journey. <clears throat> Цікавенький. А ну салон, давай глянемо. 2016, ти кажеш. 3,6, он і є, 3,6. Ну. На авторіо, нехай буде на авторіо, мені як каже різниця. Так. Ну, такий він, вищий трошки. Ну, тут салон на тряпці, звісно. Хотілося б без тряпки дивитися салон. І моніторчик маленький, що? Це якась комплектація така чи що?